У мене такий був відчай, що я хотів от наступного бою піти помститись за нього і більше не вернутися додому. Але ваші пісні, ваше добре слово, ваша допомога мене повернули до бажання жити. Я сьогодні хочу так додому, я так хочу до мами, я так хочу закохатися, я хочу дітей. Тому, друзі, вам, можливо, здається, що ваш лист – це така дрібничка, але вона так береже хлопцям надію, що вони не дарма там стоять. Ваш малюнок, ваші сітки, які ви плетете, це все величезна допомога нашим хлопцям. І коли закінчиться війна, ми їх всіх отако, отако обіймемо і подякуємо. Правда? Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч же буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день на межі радості й горя я скажу дякую. У той день з присмаком щастя і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день, коли закінчиться війна, я обійму усіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день на межі радості й горя я скажу дякую.
У той день з присмаком щастя і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день. І вам, друзі, всім величезне дякую за те, що ви малюєте, пишете, в'яжете, за те, що ви донатите, за те, що ви є небайдужими і свідомими українцями. Дякую. У той день на межі радості й горя я скажу дякую. У той день з присмаком щастя і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую. Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, ми подякуємо усім нашим воїнам, усім нашим медикам, усім волонтерам і усім небесним героям, які захищають нас із неба. Дякуємо. Дякую.
Дякую, дякую, Марічко, дякую, наснаги тобі в твоїх справах. Там, де ми гуляли до рання, де тумани лягли на поля, купалося в росах кохання, і від щастя всміхалась земля. Ромашкове кохання для вас співає Тамара Попик. Прошу.
Нікому я не розповім, сама собі боюсь зізнатись, у яснім небі раптом грім, як я могла так закохатись, душа моя Тепер горить, у серці спокою не маю, зірву ромашку польову, на ній собі я погадаю. Любить, не любить, пелюстки зриваю, любить, не любить, ромашку запитаю, правдоньку скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Правдоньку скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Говорять люди, він не твій, а я їх слухати не стала. Розмову вітре їх розвій, бо я кохать не перестала. Ніколи я не відступлюсь, радіти буду і страждати, за наше щастя поборюсь і буду ще сильніш кохати. Любить, не любить, пелюстки зриваю, любить, не любить, ромашку запитаю, правдоньку скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Правдонько скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Любить, не любить, пелюстки зриваю, любить, не любить, ромашку запитаю, правдоньку скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало, душа не боліла. Правдонько скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало, душа не боліла.
Дякую, дякую, Тамара Григорівна, дякую. А сейчас до вас вийде наш подільський соловейко, людина, який володіє дуже багатьма інструментами. Іван Пустовий, композитор Іван Пустовий. Прошу, Іван Тимофійович, зустрічайте, люди.
Добрий день, шановне товариство! Як ви всі почуваєте? Файно є! Слава Україні! І слава Господу Богу і Збройним силам України, що ми маємо можливість так тепло тут слухати прекрасні голоси наші. Це справжні перлини Подільського, Поділля. Ви справжні перлини, ви підростаєте, ви набираєтеся сил, здоров'я, знань, і Україна буде жити. Я вийшов до вас такими інструментиками, хочу вас познайомити, тому що наша Україна, вона, кажуть, співуча, всі співають, у нас більше трьохсот тисяч пісень є, і щодня появляються нові пісні. Але Україна, то ще була інструментальна, на Україні дуже популярною була музика, різна музика, різні народні інструменти. І ось в мене в руках трошечки цих інструментів. Я вам хочу свою таку композицію презентувати. Вона сформована на основі мелосу подільського, мелодій наших подільських. Вона називається, перша композиція називається «Подільська купальська ніч». І от давайте перенесемося з цього холодного осіннього дня трошечки в подільську купальську ніч. Там солов'ї щебечуть, десь жаби квакають. Це все буде наживо. Поїхали, ніч. О.
Пленочка, пленочка. Не вийшло, бачите. То, то треба файлика такого. Хотів ще соловейком, а до соловейка, бачите, осінь не хоче співати. Зимно, да, зимно соловей простудив своє горлечко. Маю таку сопілочку, вона докупки така, дві сопілки докупки склеєна, називається, ну, у нас на Україні кажуть дводенцівка, а на Західній Україні кажуть джоломига. І можна грати за двох. Ну і ще такий символ каже, щоб в нас всі були так в парі в Україні, щоб кожен свою пару мав і грали дуже гарну сердечну мелодію кохання або веселу підтанечну таку. Поїхали? Раз, два, три, гей!
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Жиймо! Перемагаємо!
Іван Тимофійович, дякуємо, дякуємо вам, дякуємо. Щастя, здоров'я. Ніна Івановна Кордонська. Вона теж багато-багато в альманах наш написала хороших, красивих віршів. Прошу, Ніна Івановна, тим більше виступ... Да-да-да, я вибачаюсь.
Дорогі друзі, я дуже щаслива, що маю час, честь представити свою поезію і свої пісні такій молодій, енергійній, такій розумній аудиторії, за якою майбутнє нашої країни. Хочу прочитати вам декілька своїх поезій. По Проскурівській. Іду по Проскурівській, наче на сповідь, як і всі мимоволі притишую хід. Приходять сюди у сльозах і у горі матері тих, які захищали наш рід. Молоді і поважні, веселі й серйозні, із чорно-білих портретів вдивляються в нас. Якби могли говорити, то б із них кожний запитав, що ви робили, люди, в цей час. І неможливо покривити душею, дивлячись в очі тих, що у вічність пішли. Вони, наче ангели, уже за межею, щоб ми тут по совісті жити могли. Будем жить. Сонце сходить і заходить, хліб у полі знову вродить, бо життя земне не зупинить. І ми вірим, і ми знаєм, будем жить. Будуть дивні цвісти квіти, будуть птиці гнізда вити, хоч над рідним краєм війна гримить, та життя не зупинилось ні на мить. І серця будуть кохати, і дитячий сміх лунати, і пісня наша в небеса злетить, щоб життя не згасло крізь плин століть. Будем жить! Слава Україні!
Дякую, дякую. Поможіть, поможіть.
Дорогі друзі, для вас співає солістка Державного академічного ансамблю «Козаки Поділля» «Світ добра та знань». Марина Клишната, прошу.
Із парти шкільної ступили на свій ми поріг, і нам ти відкрила безліч незнаних доріг, знаннями теплом наповнила наші серця. Ниві освітянській ні краю нема, ні кінця. У ці незабутні юності роки рідною стала ти для нас навіки. Усміхнулась калина у привітно порі, радо вітають ніжні берізки вгорі, і добра та знань безмежний світ квітує тут, як весняний цвіт. Сердечні й мудрі, наші щирі викладачі, невтомні, щедрі, знані добра сіячі, що ви світла стежина нас повела в майбуття. Долі освітянській ви своє присвятили життя. У ці незабутні юності роки рідною стала ти для нас навіки. Усміхнулась калина привітно порі, радо вітають ніжні берізки вгорі, і добра та знань Безмежний світ квітує тут, як весняний цвіт. І де б не були б ми крізь відлуння замріяних літ, завжди пам'ятаєм, як ви нас окриляли в політ, щоби дітям серцями могли віддавать повсякчас. Зоре освітянська, освітлюй цей шлях ти для нас. У ці незабутні юності роки рідною стала ти для нас навіки. Усміхнулась калина привітно в порі, радо вітають ніжні берізки вгорі, і добра та знань безмежний світ квітує тут, як весняний цвіт, як весняний цвіт.
Україно, яка ж ти красива, в гостинності одверта, завжди ідеш назустріч доброті, яка ти щира, мудра і привітна. Прийми ж цю пісню і уклін наш до землі. Прошу, Оксана Малінковська і Валентина Україна. Я люблю Україну. Ой, вибачте, край рідного краса, я вже заплутався. Краю рідного краса.
За рожеві заграви сонце сідає, перші сутінки ночі лягли на Соловей на калині пісень не співає, бо вже йде на спочинок рідна земля. А над річкою туман стелиться, трави ковдрою сріблить роса, і верби гіллями додолу тягнуться, це краю рідного дивна краса. Прокидаюся з першим променем сонця і вмиваюся вранці в росах нічних. Чую подих кохання з глибин твого серця, що приходить до мене у чарах земних. А над річкою туман стелиться, трави ковдрою сріблить роса, і верби гіллями додолу тягнуться, це краю рідного дивна краса. Ой, як хочеться, друзі, день зустрічати, що тепер принесе він не знає ніхто. Та все ж хочеться, друзі, усім побажати, хай приходить в оселі вам щастя й добро. А над річкою туман стелиться, трави ковдрою сріблить роса, і верби гіллями додолу тягнуться, це краю рідного дивна краса. А над річкою туман стелиться, трави ковдрою сріблить роса, і верби гіллями додолу тягнуться, це краю рідного дивна краса. І верби гіллями додолу тягнуться, це краю рідного дивна краса.
Браво, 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 дівчата, браво. Я хочу слово.